Активно готуємося до початку нового сезону збору малини. І, як завжди, кожного року у нас одна й та сама проблема. Де ж складати ящики уже з нарваною малиною, щоб вони не потекли під сонячним промінням до вечора, поки ми їх будемо здавати. Одного року ми вже старалися вирішити цю проблему, і ось купили ми таку буду від термобудку від машини, ну, щось вона там перевозила. Ми собі подумали, ми покладемо кондиціонер, будемо ту малину охолоджувати. Але чомусь вона нам виявилася непрактичною. Поки ми не охолоджуємо, вона нагрівається ще більше. Тобто зараз у цій будці стоїть все, окрім малини. І ось цього року у нас новий проект. Робимо такий невеликий піднавіс, де будемо складати малину. Ось такий у нас вийшов піднавіс. Ще його накриємо якимось брезентом і дуже близенько нам від поля складати сюди малинку.